Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. У нас сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку, і ми сьогодні продовжимо говорити про геометричні фігури. Діти, ведмедик грався і знайшов у себе геометричні фігури. Одну із них він не знає. Давайте йому допоможемо назвати цю фігуру. Подивіться, чим же відрізняється круг від квадрата. У квадрата є кути, а у круга немає. Давайте нашу нову фігуру накладемо на круг. Чи схожа вона? Ні. А що є у нової фігури? Правильно, кути. Порівняємо нашу фігуру з квадратом. Діти, а що є у квадрата і у нової фігури? Також кути. Скільки кутів? Діти, давайте порахуємо. 1, 2, 3. Три кути. А скільки сторін? Перша, друга, третя. Скільки сторін і кутів у фігури? У нової фігури три сторони і три кути. І вона називається трикутник. Повторіть, будь ласка, діти, трикутник. Скільки сторін? Скільки кутів у трикутника? Діти, а зараз знайдіть будиночки для всіх геометричних фігур круга, квадрата і трикутника. Молодці, малята! А зараз скажіть, скільки всього фігур? Давайте порахуємо. 1, 2, 3. Всього три геометричні фігури. Яка фігура перша? Перша фігура – круг. Яка друга? Правильно, трикутник. Третя фігура – квадрат. Молодці.
Давайте ще раз назвемо геометричні фігури. Перша фігура – круг, друга фігура – трикутник, третя фігура – квадрат. Давайте порахуємо. Перший, другий, третій. Уважно подивіться і скажіть, якої фігури не стало? Правильно, квадрата. А зараз якої фігури не стало? Правильно, круга. Діти, а чого зараз не стало? Правильно, трикутника. Діти, подивіться і скажіть, на що схожий трикутник? Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!